Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. Сподіваюся, ви всі здорові, робите свою роботу, не падаєте духом і регулярно донатите на Збройні Сили України. Я теж свою роботу роблю зараз, а саме займаюся е, моніторингом бюджетних витрат. Бо під час війни е, у нашої громади побільшало витрат, а це означає, що контроль за грошима має бути іще більш прискіпливий. І сьогодні я хочу вам розповісти про закупівлі Кременчуцького тролейбусного управління. Чому саме це підприємство? Бо це підприємство особливе. Навіть так в документах сказано, бо <laughs> воно має особливий статус. Суб'єкт, що здійснює діяльність в окремих сферах господарювання. Це такі підприємства, які забезпечують ключові інфраструктурні сфери е, міста. Ну, наприклад, водоканал, теплоенерго, от, тролейбусне управління та інші. Кременчуцьке тролейбусне управління як підприємство з особливим статусом має право на е, те, щоб не проводити тендери там, де всі інші підприємства проводять тендери. Це створено для того, щоб підприємства, де необхідно дуже великі суми коштів на їх фінансову діяльність, були мобільними, були е, такими швидкими і могли оперативніше реагувати на реальні потреби. Ну, тож виходить, що там, де для інших підприємств є межа і необхідно проводити тендер, для Кременчуцького тролейбусного управління як підприємства в особливій сфері господарювання ця межа у п'ять разів вища. Логіка закупівельних привілеїв для таких підприємств, як тролейбусне управління, проста. Ці підприємства повинні бути фінансово такими мобільними і, і мати більше фінансової свободи. Але з іншого боку виникає спокуса, що ці підприємства будуть вирішувати всі свої питання без конкуренції, а через своїх підрядників. Я переглянула закупівлі Кременчуцького тролейбусного управління за останні роки і скажу вам, що в цього підприємства теж є коло своїх підрядників, які одночасно можуть виконувати різні роботи, і постачати запчастини, і постачати автомобілі, і ремонтувати автомобілі, і навіть під час ковіду забезпечити підприємство захисними масками, якщо в цьому була аж така потреба. Давайте познайомимося ближче із цими підприємцями, які мають багаторічні зв'язки з Кременчуцьким тролейбусним управлінням.
Упродовж кількох років троє підприємців співробітничають тільки з тролейбусним управлінням. Вони не мають інших ні комунальних, ні приватних замовників, якщо переглядати дані аналітичної системи YouControl. І це дуже цікава закономірність. Мова йде про угоди на мільйони. І іноді навіть ці ФОПи перетинаються на торгах. Але якщо вони конкурують одне з одним, то все одно складається враження, що це одна фірма, створена лише картинка конкуренції. Отже, троє підприємців Володимир Салуян, Анастасія Величко та Максим Костькін стали надійними, традиційними, багаторічними партнерами для Кременчуцького тролейбусного управління. Знайомимося із ними ближче. Володимир Солуян зареєстрований підприємцем з дві тисячі сьомого року. Він переможець в десяти закупівлях на суму понад вісім мільйонів. Анастасія Величко зареєстрована як підприємиця в шістнадцятому році, і вона перемогла в сімнадцяти закупівлях на суму шістнадцять мільйонів гривень. Громадянин Росії Максим Костькін зареєстрований підприємцем у вісімнадцятому році. Як підприємець Костькін теж працює тільки з К Т У. Іншої виручки він не має, і він переміг у сімнадцяти закупівлях Кременчуцького тролейбусного управління на суму понад сімнадцять мільйонів гривень. Ці підприємці отримують дуже крупні замовлення від тролейбусного управління, тому що ви ж пам'ятаєте, що тролейбусне управління – це суб'єкт, який здійснює своє господарювання в окремих сферах діяльності. Але все-таки підприємство дуже крупне і всі свої потреби тільки на оцих маленьких, менших допорогових закупівлях воно не може забезпечити. І час від часу тролейбусне управління теж оголошує тендери. І що ми тут бачимо? Теж цікаву картину. Підприємці приходять на торги і змагаються одне з одним. Давайте дивитися. У кожного із вище вказаних підприємців є одне підприємство власне, товка, або кілька, де вони є засновниками, співзасновниками чи керівниками. Ну, таким чином, коло потенційних учасників тендерів, воно розширюється. Підприємці тепер можуть ходити на торги одне до одного і змагатися за замовлення від тролейбусного управління.
ФОПи і їх фірми подають свої документи на тендери. Ці документи можна переглянути в системі Прозоро. І що ж ми бачимо? Що в документах на звороті то просвічуються адреси, то реквізити одне одного. І таким чином з'являється підозра, що ну, справді це дуже-дуже близькі або споріднені фірми і бізнеси. Одним словом, з'являється підозра, що це не різні підприємці, а що це одна компанія, яка працює на спільний результат, але тільки створює таке уявлення конкуренції і боротьби. ФОП Володимир Солуян є засновником товариства «Автопоставка три тисячі» та керівником товариства «Автопроммаркет», які або зараз, або в минулому вказували адресою реєстрації село Піщане, вулиця Київська, тридцять чотири. Вказані товки є крупними гравцями бізнесу автомобілів, запчастин в усій Україні, беруть участь в тендерах залізниці, морського порту там, чи атомної станції. Автопоставка три тисячі та Автопроммаркет не співпрацюють із Кременчуцьким тролейбусним управлінням. Натомість їх засновник та керівник Володимир Солуян працює тільки з К Т У. Анастасія Величко вказує, що вона проваджує діяльність у Піщаному, вулиця Київська, тридцять чотири. Із дев'ятнадцятого року Величко є засновницею і керівницею товариства «Інвестпромтрейд», яке зареєстроване в Києві, але в документах на Прозоро вказує, що орендує площі за адресою, теж село Піщане, вулиця Київська, тридцять чотири. А на сканованих документах, поданих на тендер, просвічується напис «Автопоставка три тисячі». Громадянин Росії Максим Костькін зареєстрований підприємцем у вісімнадцятому році. І в Костькіна теж є власна фірма. Це товка «Транспецтрейд», яка зареєстрована у тому ж таки селі Піщаному, по тій же ж таки вулиці. На сканованих документах в Прозоро просвічується то автопоставка три тисячі, де керівником є Солуян, то Інвестпромтрейд, де керівницею є Величко. Тобто документ надрукували на звороті вже використаного фірмового бланку інших підприємств. Зв'язки між ФОПами і фірмами можна простежити, якщо переглянути документи в Прозоро. Ось, наприклад, підприємство «Автопоставка три тисячі» надає підтвердження, що ФОП Величко дуже добросовісно виконала аналогічний договір. Ну і на звороті цього підтвердження добросовісного виконання договору бачимо реквізити третього учасника цієї команди, підприємства «Трансспецтрейд», де засновником є Максим Костькін.
Ще цікаво спостерігати, коли двоє учасників із цієї команди приходять на торги, то один подає трошки дорожчу пропозицію, а інший дешевшу. Очевидно, той, хто подає дешевшу, одразу передбачає свою перемогу, тому що цей підприємець подає повний пакет документів, а той, хто подає дорожчу пропозицію, він не завантажує повний пакет документів. Ну, власне, для чого старатися і витрачати офісний час, якщо все одно ти приходиш на ці торги суто для галочки, щоб виконати формальну вимогу закону, бо тендер відбувається лише тоді, коли зустрілися на торгах два учасники. Одним словом, ці підприємці дуже активні і продуктивні в бізнесі. Ну, а крім цього, вони ще й екологічно свідомі, тому що аби вони не економили ось так на папері, що можна було б просвічувати реквізити і печатки одне одного, то важко було б і здогадатися, що швидше за все всі вони мають один спільний офіс і, можливо, навіть один спільний принтер. Тому що один із документів, який вони подавали в Прозоро, має ідентичні дефекти при роздруківці. Давайте детальніше придивимося до цього курйозного моменту. Цей документ – це роздруківка титульної сторінки каталогу запчастин, які подають підприємці на тендер. Ну і от саме якщо порівняти і придивитися, то дуже добре видно, що швидше за все друкувалося воно на одному принтері. Ось такі підозри і сумніви виникли в мене, коли я детальніше вивчала закупівлі тролейбусного управління. А ще мені було цікаво, чи в інших виникають такі ж, або, можливо, інші підозри і сумніви щодо діяльності тролейбусного управління та співпраці тролейбусного управління із замовниками. Ось, наприклад, аудитори. Державні служби різних підрозділів неодноразово перевіряли закупівлі тролейбусного управління. І практично кожного разу у них однакове запитання. Поясніть, будь ласка, як підприємство ваше формує очікувану вартість. Тобто, як підприємство визначає суму, на яку воно планує зробити закупівлю. Тобто, коли підприємство оголошує тендер, воно само вказує приблизну вартість закупівлі. Ну, наприклад, підприємство планує закупити десять яких-то там запчастин за ціною двісті тисяч гривень. І от в аудиторів логічне запитання, чому за двісті тисяч, а не за сто п'ятдесят чи за сто вісімдесят.
І щоразу в тролейбусного управління традиційне пояснення. Ми перевірили на ринку приблизну ціну цих запчастин або цих послуг, і от вона виявилась саме такою. Як ви думаєте, у кого на ринку тролейбусне управління запитує про приблизну ціну? Звичайно ж, у своїх роками перевірених підрядників. ФОП Солуян, Костькін і Величко. Щоправда, трапляються й інші несподіванки. Ну, наприклад, новачки приходять на торги і висловлюють претензії, пишуть, що, шановні замовники, тролейбусне управління, у вашому тендері договорняки, у вашому тендері неправомірні вимоги до потенційних учасників. Ну, скажу я вам, що на такі звинувачення в тролейбусного управління теж є своє пояснення. Так, наприклад, було із закупівлею шин у дві тисячі двадцятому році. Тоді новачок прийшов на торги і сказав: шановне тролейбусне управління, у вашому оголошенні не вказано типорозміри шин. Вкажіть, будь ласка, типорозміри шин, щоб я міг сформувати свою пропозицію на торги. У відповідь тролейбусне управління сказало, що візьміть, будь ласка, каталог, він є у вільному доступі, і використайте його і сформуйте свою пропозицію. А для участі в торгах достатньо було просто показати обкладинку цього каталогу, титульну сторінку, про яку, власне, я говорила раніше, що її наші підприємці видруковували швидше за все на одному принтері. Отже, ФОПи Солуян, Величко та Костькін виконують для тролейбусного управління різні послуги, ремонтні роботи, постачають запчастини, постачають автомобілі, але не тільки це. Під час ковіду тролейбусне управління закупило у ФОП Величко е, захисні маски. І закупило ці маски за ціною двадцять дві гривні за штуку. Це була е, найвища ціна у нашому місті серед інших комунальних підприємств, бо, як показав моніторинг, ціна коливалася від тринадцяти до дев'ятнадцяти гривень за штуку. Можна згадати іще один цікавий приклад співпраці тролейбусного управління із вищевказаними ФОПами. Це, наприклад, закупівля двох легкових автомобілів у минулому році. Можливо, ви пам'ятаєте, коли Кременчуцьке тролейбусне управління закупило два уже уживані автомобілі за ціною приблизно по півмільйона, а потім передало ці автомобілі чиновникам міськвиконкому.
Можливо, у вас виникло запитання, чому виконком сам не купив ці автомобілі? Тут пояснення просте. Тролейбусне управління, як уже говорили на початку, воно є підприємством, для якого межа тендеру вища. Отже, там, де міськвиконком мав би пропустити тендер, там тролейбусне управління не проводить тендерів і укладає прямі договори із постачальниками, яких обирає за власним бажанням. Отже, автопарк мерії поповнився на дві автівки Ford Fusion і Nissan X-Trail. Тоді я запитувала в тролейбусного управління через письмове звернення депутатське, для чиїх потреб і для яких потреб підприємство купило ці автівки. Відповіді, по суті, мені не було. Ну, а пізніше було зрозуміло, що авто закуплене саме для чиновників мерії. Формально порушень у закупівлях Кременчуцького тролейбусного управління немає. От тільки в зовнішніх аудиторів щоразу виникає запитання, чи виконують закупівельники вимоги постанови Кабміну про ефективне і раціональне використання бюджетних коштів. І щоразу в Кременчуцького тролейбусного управління на це запитання красива відповідь. Заходи щодо ефективного та раціонального використання бюджетних коштів, а також забезпечення оприлюднення і обґрунтування технічних та якісних характеристик предмета закупівлі мають рекомендаційний характер. Відповідно, підприємство не зобов'язане їх виконувати. І взагалі робить е, закупівлі за власні кошти і для власних потреб. При цьому власними коштами для тролейбусного управління дуже швидко стають бюджетні кошти, які на сесіях міської ради депутати виділяють по різних програмах. За програмою розвитку транспорту в нашому місті або за програмою відшкодування витрат на пільговий проїзд. Здавалося, що у аудиторів міської ради теж повинно бути більше запитань до ефективного і раціонального використання бюджетних коштів з боку тролейбусного управління. Ну, але що говорити про запитання від мерії до тролейбусного управління, якщо мерія отримала автомобілі для чиновників?
Безумовно, було б логічно сподіватися на контроль з боку виконкому за фінансовою діяльністю тролейбусного управління. Але закупівля тролейбусним управлінням автомобілів для чиновників виконкому, вона ніби промовляє, що виконком схвалює життя тролейбусного управління на широку ногу, а ефективне і раціональне використання державних бюджетних коштів, ну, воно ж носить рекомендаційний характер.